Присутні, шановні учні, ви знаходитеся в музеї, який засновано близько восьми років. Музей – це не тільки зібрання експонатів, це місце, де проходять уроки історії, проходять уроки мужності. Отже, наш шкільний військово-історичний музей – це центр військово-патріотичного виховання.
За тебе молюсь, український солдате!
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Україні героям слава перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини.
Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані, і ні в кого немає сумнівів, що ці хлопці – справжні герої. Ті, що зі зброєю в руках захищають крихітний східний кордон України. Ті лікарі, які в мирний час повертають поранених в АТО з того світу. Ті волонтери, на плечах яких тримається наша армія.
В результаті бойових
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові.
За тих, хто, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну ладь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втішений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече, її кожна рана у чужого сина. Стоїть Донбас і Львів плече в плече, і разом з ними плаче Україна.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, Що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Вони полягли навіки. Серед них випускник нашої школи Сергій Павлович Деркач. Народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у місті Івано-Франківську. Закінчив середню школу номер дванадцять та Прилуцьке медучилище. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році закінчив Харківський військовий університет за спеціальністю метеорологічне забезпечення. З червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року проходив службу на офіцерських посадах у Збройних силах України. З тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року заступник командира танкового батальйону по роботі з особливим складом. Загинув тридцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року у ході бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції. Похований, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно.
Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасне, вона ятрить мозок, збуджує уяву. Пам'ять, що ти залишила? Сльози матерів, дружин, що не дочекались своїх коханих, дітей, що не дочекались своїх батьків, поминальний дзвін та тепло свічки.
Мамо, мамо, чому ви плачете? Ваш син герой. Героєм був завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він мама. Ви так раділи і так ридали, від щастя сльози проливали, так ніби знали, ніби відчували, ви так його оберігали. Та все ж пішов за іншу битись маму, а вам залишив лиш вічну рану.
Вдячність і доземний уклін вам за гарну людину, вихованого сина, люблячого сім'янина, доблесного воїна. Ваш син – герой, герої не вмирають.
Обірвалося життя, обірвалося Вмить вже душа у небо летить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Вибрав Бог саме їх, з-поміж інших усіх, і забрав обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші серця. Через дні
Через страх, через біль у очах, треба далі йти до кінця. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Вічно стали журавлями. Вічна їм слава! Герої не вмирають!
Я ж неодноразово, неодноразово виступала в цьому музеї, і мені дуже приємно почати з того, що наш, наш музей, який створювали ми своїми руками, з руками наших військовослужбовців і пенсіонерів, є дійсно дійсний, що в ньому проходить дуже багато цікавих заходів, що до нього приходять учні не тільки нашої школи, а і учні нашого міста. А я у Сергія викладала англійську мову. І якось так сталося, що е, з перших уроків ми, як то ми кажемо, знайшли друг друга. Ми, у нас з ним були дуже дружні стосунки. І Зараз про нього можна сказати, що тільки одне, що це була дуже вихована, стримана, добропорядна дитина як в школі, і так сталося і в житті.
Я сразу так в пам'яті перебирав і згадав оцей клас. Даже якось так в пам'яті, даже можу трошки так згадати, помню, Пуха був там Андрій, Прилюк Коля, Шматко Юра, Дьомін, Житніков, Єрмаков, Таїнчук, Ярцев, Сережа, це саме. Отак. А що я так згадав, якраз квітень місяць. У нас сьомого квітня завжди проходили в школі змагання по стрибкам в висоту. Це сьоме число, тоді вважалося, я не знаю, як уже зараз, це Всемірний день здоров'я. І ми проводили змагання. Що я про Сережу, та й про кожного цього учня мог би сказати, що він був вольовим, вольовою людиною. Чим це проявлялося? Любі змагання, ви знаєте, коли клас виступає, якщо клас дружний, значить і він виступить лучше. І підтримка от Сережі в класі, завжди він підтримував в цих змаганнях. Ну, про другі змагання можна теж сказати. Мені запомнились теж змагання з учнем Сережі, це тоді снігу було багато, і участь в лижних змаганнях, після лиж ми заходили в зал. І оце, почому я, чому я вспомнив цей весь клас, і іменно благодаря, як кажуть, Сережі, так, в пам'яті це саме. Но що це проявлялося? Оце патріотизм Сережі, підтримати клас, це вже перший прояв патріотизму, я вам скажу. Но патріотизм появляється не, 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 не з чого. Він появляється в першу чергу з сім'ї, з родини. Оце підтримати друг друга, підтримати, повага до своєї, як кажуть, мови, культури, традицій. І він вибрав професію захисника вітчизни, захисника нашої України. І я вам
Пам'ять, народжена в смертельнім серці, живе у бронзі і граніті, живе у кожній чеснім серці, лунає скрізь по білім світі. Пливуть літа, як дим, у безвість хмуру, і двічі жить на світі не дано. У вас в руках букетів дзвін зібрали сум і радість днини. Тим, хто поліг ось тут, уклін і від дорослого, й дитини.
Право покласти квіти до меморіальної дошки колишньому випускнику Деркачу Сергію Павловичу надається учням одинадцятого класу Мокрицовій Альоні та Козаченку Дмитру.
Скажу спасибі нашому солдату за цю відвагу в молодих очах. Він шлях перекриває окупанту і кохану бачить в тих коротких снах. За те, що не доїли, не доспали, і тисячі вже бачили смертей.
За цю любов до батьківщини чисту, таку прозору, як ранкова роса. Український воїн, я благаю Бога, нехай тебе повсюди береже, нехай розвіє у очах тривогу, і Україна в мирі заживе. Життя безцінне, а Україна понад усе.
Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'ї єдиної. На, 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 в серці мрія своя, знаю я, знаєш ти, на, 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 це не сон. Тож прийшов новий час, на, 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 знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, на, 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 можна тільки разом. Є у кожного з нас, на, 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 в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, на, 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 це не сон. Тож прийшов новий час, на, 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 знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, на, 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 можна тільки разом.
Україна за мир! Слава Україні! Ми єдині, тому що ми любимо Україну. Україна без калини, як мати без дитини.
Хай буде мир!
Я за мир, я не хочу війни. Повинні посміхатися діти. І мирно, і мирно у світі жити. Єдина країна Україна. Ми за мир.
В серці мрія своя, Знаю я, знаєш ти, на-на-на, це не сон. Тож прийшов новий час, на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, на-на-на, можна тільки разом.